Абсолютно новий, довершений, революційний, інноваційний. Залиште ці епітети автосалоном. Ми покажемо модель такою, як вона є насправді. З вами канал Planetavto Energy. Поїхали! Та перш ніж почати, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Planetavto Energy. В нас зібрана купа електромобілів, які вже доступні до придбання на наших майданчиках в Україні або які ми можемо під ваші потреби пригнати з Європи. Тому, якщо ви поціновувач електроавто і розумієте, що це наше майбутнє, то посилання на канал залишаємо нижче під цим відео. І почнемо ми, мабуть, з дизайну, тому що ID6 получився все ж таки інноваційним, дійсно таким масивним автомобілем. Як бачите, тут дійсно гарна оптика, нові лінзи, просто створені якісь такі елементи отут, ніби як під решітку радіатора, які трішки розбавляють зовнішній вигляд. Проте, чисто от моя думка, ID4 модель, вона на порядок агресивніша, ніж шоста, хоча і мало бути навпаки. Також інженери Volkswagen добре попрацювали над виглядом в профіль. Машина получилась масивною, є різні хромовані елементи, вставки, плюс оці от рейлінги на даху, які ніби нагадують те, що машина кросовер. Хоча, як на мене, вона більше схожа на мінівен. Яка ваша думка? Також пишіть про все це в коментарі. Торкаючись теми задньої частини, у мене якісь двоякі враження, тому що оцей от задній ліхтар виглядає ніби як дійсно красиво. Бачите, тут такі от вставки, ніби як під червоний неон. Також є отакі от різні елементи в самих ліхтарях, але оця от хромована полосочка, яка тягнеться по всьому бамперу, ну це щось із 2013-го, знаєте, такий колхоз. Не знаю, можливо, це лише от в цій китайській версії, тому що машина адаптована була під ринок Китаю. Проте мені здається, що я це бачив і на тих ID6, які катаються, в принципі, по всьому місту. Але цікавий ще й цей елемент, який виглядає як спойлер, але по суті виконує роль кепки. Тобто машині просто на заднє скло за рахунок нього падає тінь, і, звичайно, коли ви дивитесь в дзеркало заднього вигляду, то у вас немає бліків. А також мені подобається оцей поплавок на даху. Насправді цей елемент все частіше зустрічається у сучасних авто, але це дань минулого.
Planetavto Energy.
Якщо ви вирішили купувати для себе щось подібне, то ви маєте розуміти, які параметри у цієї моделі. Власне кажучи, тут стоїть батарея на 84 кВт години, яка дає потужність 204 кінських сили, дозволяє розігнатися до сотні приблизно за 8 секунд і дарує максимальну швидкість у 160 км на годину. Це, звичайно, небагато, проте, в принципі, для якогось такого сімейного автомобіля те, що треба. Та варто відзначити, що машина розрахована на дальні подорожі, тому що тут запас ходу 550 км у максимальному циклі. Також з 20 до 80% машина зі швидкою зарядкою здатна зарядитися за 30-40 хвилин. Ну і звичайно, що цього більш ніж достатньо, аби навіть за день подорожувати на відстані до 1000 кілометрів. Чи достатньо цих параметрів для машини, це вже вирішувати вам. Теж пишіть про це все в коментарі, а ми давайте поглянемо в салон. Перше, що хочеться відмітити, це самі ручки, які відкриваються за рахунок натискання на електронну кнопочку під ними.
Так, попадаючи в салон, можна відмітити зразу, що тут непогана якість матеріалів, проте, друзі, оцей от дішманський пластик, який ми можемо побачити тут на дверних картах і під кермом, ну, може трішки зіпсувати перше враження, хоча машина не люксова, вона просто середнього сегменту, і це, в принципі, може тут бути. Також дуже класний елемент – це різні підсвіточки, які в нас є і тут біля керма, і на самих дверних картах, на оцих от вставках під рояльний лак, також отут, поруч з електропакетом. Ну, це, в принципі, присутнє по всьому салону, і особливо в нічний час, мені здається, що це створює якусь загадкову атмосферу. Так, от те, що мене вразило, тут є лише два передні склопідйомники. Тобто позаду теж вони є, проте вони не продубльовані сюди. Я таке перший раз бачу. Це досить незручно, якщо ви їздите з дітьми і вони, наприклад, там відкривають себе скло, а ви ще не встигли заблокувати їм підняття скла. Ну і, звичайно, що далі пояснювати не варто. А також тут є функція і складання зеркал, і обігріву, і їх регулювання. Це вже плюсик. Плюс тут, звичайно, що є невеличка ніша, куди можна ще й додатково поставити стакан. Тут є така ніби під нього виїмка, проте тут все в такі замші. Якщо ви десь щось прольєте, ви то будете висушувати дуже довго. Теж не зовсім продумане ергономічне рішення. Так, щодо самої посадки. Ну, як бачите, машинка нова, тут є ще й отакі от елементи. Проте я покажу вам все, як є. По-перше, звичайно ж, тут є і пам'ять сидінь в двох положеннях, є навіть складання сидінь, також регулювання їх у шести положеннях, ну і поясничного підпору. Це одна із моїх улюблених функцій у будь-якій машині, тому що саме в мене постійно є проблеми з спиною, те, що я їду в дальній подорожі, і вона в мене ніби як отуди впадає в сидіння, я вже таки скручуюсь, починаю стомлюватись. Якщо є поясничний підпір, який можна відрегулювати, трішки надувши валик, то звичайно, що це дозволяє їздити навіть тисячі кілометрів на день і не втомлюватись. Як бачите, саме кермо невеличке, воно зручне в утриманні, регулюється, звичайно, що і по висоті, і по вильоту. Але що мені не подобається, це те, що коробка передач переключається отут цим рычажком, тобто от включення Д положення, наприклад, реверс, тут кнопочкою включається паркінг. Ну, чесно кажучи, пересуваючи його от сюди за кермо, вони зробили функцію, яка, ну, дійсно буде постійно вас відволікати і не дасть розслабитися, якщо ви, наприклад, хочете включити там нейтралку або швидко натиснути на паркінг. Можливо, з часом ви звикаєте до того, щоб регулювати її виключно пальцями, проте на мене набагато зручніше регулювати її рычажком або тут, на центральній консолі.
Planetavto Energy.
Перебираючись до центральної консолі, можна побачити, тут царує мінімалізм. Тобто все, що у вас тут є, це обдув, звичайно, що досить великий за габаритами бардачок, ну і оцей великий бокс. Якщо ви його відкриєте, тут будуть два підстаканники, ну і безпровідна зарядка, а також входи під зарядку під Type-C. А вся ключова інформація розміщена тут, на цьому екранчику мультимедіа. Звичайно, що тут є ключові основні функції. Це, наприклад, допомога в паркуванні, паркувальний асистент.
Також є кліматичні опції. Звичайно, що загалом асистент в керуванні на дорозі, тобто мається на увазі те, що машина бачить всі інші тачки, які йдуть навколо вас, за рахунок парктроніків вздовж всього кузова. І, звичайно, що це досить сильно допомагає в тому, щоб машина могла сама пригальмовувати у випадку небезпеки або не дозволяло вам переналаштуватися, якщо поруч є якісь перешкоди. Ну і також є різні режими поїздки. Звичайно, що це екорежим, комфортний, спортивний, ну і ваші власні налаштування. Звичайно, у такій сімейній машині не могли обійтися без величезного панорамного даху. Як бачите, він простягається, в принципі, на весь дах, але до цього ж тут є і шторка захисна, якою ви можете його прикрити, аби на вас не світило сонце. Ну і в той же час ви можете спокійно відкрити ваш люк і насолоджуватися просто вітерцем, який буде дути на вас всю дорогу. Звичайно, ті люди, які будуть на задньому ряду сидінь, теж будуть кайфувати, тому що окрім того, що тут багато простору, тут ще й власна підсвітка, власний клімат-контроль, а також обігрів оцих двох сидінь у трьох положеннях. Плюс, звичайно, що дві зарядки, тобто вхід під Type-C маю на увазі, для того, щоб ви могли спокійно заряджати свої пристрої. Але те, що цікаво, тут є ще й третій ряд сидінь. Звичайно, що показати його досить важко, проте доступ здійснюється просто, ну і там місце повноцінно під двох людей. І торкаючись зразу багажнику, можу сказати, що він невеличкий за розміром, якщо у вас їде семеро, проте якщо скласти вже третій ряд сидінь, то я думаю, що тут приблизно буде 600 літрів. Звичайно, що під цим лючком є ще й така от шторка, яку можна сюди от повісити і натягнути, закритися, по суті, від багажного відділення і почувати себе ніби як в повноцінному кросовері. Ну і є невеличкі такі фішки, як от прикурювач на 12 вольт і підсвіточка. Проте я вважаю, цього більш ніж достатньо. Як машина керується, давайте теж подивимось. ID6 – це, по суті, перша машина, де мені повністю подобається оця от центральна консоль з її екраном мультимедіа, на якій виведено, по суті, всі ключові показники, які вам потрібні в машині. Починаючи від клімат-контролю, закінчуючи допомогою в керуванні, там переключенню режимів поїздки. Або коли він повернутий в сторону водія і такого розміру, ну тоді це зручно. Щодо динамічних характеристик, те, що я казав, у машини розгін до сотні займає приблизно 8 секунд, але враховуючи її розміри, те, що це семимісна компоновка, то навіть не очікуєш на таке. От я зараз нажимаю на педаль акселератора, і вона дійсно дуже круто розганяється. Ти зразу відчуваєш її габарити, не дивлячись на розміри. А є ще й проекція на лобове скло швидкості, це досить зручно. Тобто ти як новачок, якщо ти вперше на такій великій машині, то ти до неї швидко звикнеш, і це реальна перевага її купувати тим людям, які ще не брали собі жодних мінівенів, універсалів чи великих кросоверів.
Planetavto Energy.
Ну і от такий у нас вийшов огляд на Volkswagen ID6. Як на мене, то дійсно цікава автівка, яка варта уваги в своєму сегменті. Проте, чи буде в неї якесь велике майбутнє, чи Volkswagen не зможе зробити так, аби продажі вийшли на рівень ID4, ну, покаже практика. А з вами був канал Planetavto Energy.